США – один із ключових партнерів України у нашій війні, від фінансової допомоги і політичної волі якого залежить ну багато всього. Під час своєї передвиборчої кампанії Трамп не раз говорив, що коли стане президентом, і нібито навіть ще до офіційного вступу на посаду в січні двадцять п'ятого року, він закінчить війну в Україні за двадцять чотири години. Тож чого очікувати Україні від Дональда Трампа? Давайте розбиратися. Після перемоги Трампа на виборах Україні з високою ймовірністю треба готуватися до двох речей: можливих переговорів з Росією та, ймовірно, зменшення, ну або ж збільшення фінансової допомоги. Про переговори Трамп говорив давно, і найближчим часом він може почати робити кроки в цей бік. Але домовитися швидко не вийде, в першу чергу з Путіним. Тому можуть початися переговори про припинення бойових дій. У цій ситуації Росія вимагатиме від України відмовитися від членства в НАТО. Без волі США Україна не зможе приєднатися до НАТО, але в такому разі українська сторона ставитиме питання про гарантії безпеки з боку США, як у Японії, Південній Кореї, Ізраїлі або Тайвані. Як замороження конфлікту, так і відмова від вступу до НАТО викличуть незадоволення в суспільстві, це вже точно. Але без політичної волі США Україна не зможе переломити ситуацію. На жаль, такі реалії. Для майбутніх переговорів, якщо такі будуть, Україні важливо отримати фінансову допомогу, яку Сенат проголосував у квітні і яка ще повністю не прибула, а також зупинити наступ росіян на Донеччині, де зараз дуже важко. Ну тобто, одним словом, нас чекають американські гірки від Трампа, і до цього нам треба готуватися. Давайте розглянемо плюси і мінуси президентства Трампа до України. Переваги президентства Трампа для України викликали багато обговорень та мають, звісно, і плюси, і мінуси. Ось кілька моментів, які можна виділити, аналізуючи його попередню політику та можливий вплив на Україну. Перше – це військова підтримка. За час свого першого президентського терміну Трамп санкціонував надання Україні летальної зброї, включаючи джавеліни. Це було вагомим кроком підтримки в обороні країни перед агресією з боку Росії. Також військова допомога була продовжена, що вказує на певний інтерес до забезпечення обороноздатності України. Друге – це санкції проти Росії. Адміністрація Трампа зберегла і частково посилила санкції проти Росії за її агресію в Україні. Хоча є дебати щодо впливу цих заходів, санкції залишилися важливим механізмом тиску на Кремль. Ну і третє – це зовнішня політика та інтереси США. Трамп концентрувався на American First, що означає прагнення до мінімізації зовнішніх конфліктів, які не є стратегічно важливими для США. Його політика може бути спрямована на зниження напруженості в Європі, що інколи трактують як потенційні кроки до переговорів. Тепер перейдемо до мінусів політики Трампа щодо України. Недостатня увага до дипломатичних механізмів. Політика Трампа загалом характеризувалася зниженням ролі багатосторонньої дипломатії. Він скептично ставився до Є С та НАТО, що могло послаблювати загальну координацію зусиль на підтримку України. Підхід «Америка понад усе». Трамп робив акцент на внутрішніх інтересах США і часом зменшував увагу до союзників. Такий підхід створював непередбачуваність і викликав занепокоєння серед партнерів України. Трамп – це темна конячка, від якої гарантовано чогось очікувати неможливо.
Таким чином, політика Трампа щодо України була змішаною. З одного боку, його адміністрація сприяла посиленню обороноздатності України, але з іншого, його скандали та непередбачуваність могли поставити під сумнів надійність підтримки США. Ну і головне питання, чи зможе Трамп закінчити війну в Україні? Чи зможе Трамп закінчити швидко війну – це складне питання. Він неодноразово заявляв, що міг би швидко закінчити війну, якби повернувся до президентства. Проте деталі його планів не були розкриті. Зважаючи на його підхід до політики угод, є ймовірність, що він міг би шукати компроміси між сторонами війни, але це може означати поступки, які не обов'язково будуть вигідні для України. Взяти до прикладу його відносини з Путіним та Зеленським. Відносини з Путіним були неоднозначними. Він часто намагався уникати жорсткої критики російського лідера, за що його критикували як у США, так і за кордоном. Водночас його адміністрація вживала заходів проти Росії, які доводять наявність певної жорсткої політики. А от відносини Трампа з Зеленським мають складну історію. Інцидент з телефонною розмовою у дев'ятнадцятому році, під час якої обговорювалося розслідування щодо Байдена, призвів до скандалу та імпічменту. Це залишило відбиток на сприйнятті Трампа в Україні, хоча і підтримка з боку США на той час продовжувалась. Отже, питання, чи зможе Трамп закінчити війну, залишається відкритим. Його підхід може бути прагматичним, але чи принесе це стійкий мир та справедливість саме для України, це залежатиме від політичних компромісів, на які готові піти обидві сторони. А напишіть в коментарях, що ви очікуєте від президентства Трампа і чи зможе він закінчити війну, і як швидко. Буду чекати.